Одна зі стін світлиці вкрита рушниками. Їх у ХХ столітті вишили місцеві господині, розповідає завідувачка клубу Олена Орел. Каже, раніше це була найголовніша прикраса в будинку, нині ж цінний експонат.
Родичі, рідні, яких вже не жили в цих будинках, знімали з стін ці рушники і несли нам.
Каже, візерунки на білому полотні створювали без канви й трафаретів, вишивали гладдю та хрестиком.
Тут зображені ружі, волошки, дуже різні квіти.
Ось цьому весільному комплекту сорочки та спідньої спідниці 117 років. На вигляд він не гірший, ніж сучасні моделі, показує пані Олена. Каже, весь секрет у дбайливому користуванні.
Одягалася тільки по великих святах. Це була Трійця, Пасха, Різдво.
На сусідньому стелажі вишиванки молодші та не менш цінні, каже бібліотекарка Валерія Хлівнюк.
Її принесла до нашої світлиці моя сусідка. Вона її вишила, коли їй було 12 років. Теж при каганцеві, увечері, вночі.
Сорочки прикрашені кетягами винограду, ягідками суниці та запашного хмелю. Це не просто малюнки, пояснює пані Валерія. Це історія та особливості регіону.
Ми знаємо, яка це була клопітка робота. Люди вкладали душу, дуже багато праці. І нам необхідно зберегти це все.
Бережуть тут і чоловіче вбрання, предмети народного побуту, дерев'яні валізки
Вони бралися на плече і ось так.
та глиняні горщики. Саме ці дістались від місцевої жительки баби Тані, розповідає завідувачка клубу пані Олена.
Тут сажа на них. <laughs> Засохла вже, зацементувалася. Цей глечик був для каші з молоком.
Кожна річ у цій світлиці, незалежно від розміру та віку, розповідає про історію села, каже Олена Орел.
Це ж наше рідне, ну сільське, воно дуже дороге. Ми дуже хочемо для наступних поколінь, щоб вони бачили і цінували це, що в нас притаманне нашому роду.
Зі слів пані Олени, колекцію цього музейного куточку люди поповнюють і досі. Несуть вишивку, старовинний одяг та речі вжитку. Усі охочі можуть навідатися сюди на екскурсію і дізнатися більше про життя та побут жителів Соколівочки. Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Вони